Стратегічний продукт суттєво здорожчав. Подекуди за кілограм сала просять навіть більше, аніж за м'ясо. Наші кореспонденти порівняли ціни в різних регіонах, щоб зрозуміти, де дорожче і чому.
Селяни Вінниччини масово відмовляються розводити свиней. Кажуть, стало невигідно. Особливо в ціні впало сало. Перекупники дають за нього копійки.
Якщо дуже тоненьке, двадцять п'ять тридцять, а якщо грубе, сорок. Якщо кабан добре вгодований, то воно грубе.
На вінницьких ринках за кілограм домашнього сала правлять шістдесят п'ять гривень. Вінничани кажуть, це занадто дорого.
Я б е, з удовольствием з'їв би шматочок сала, з удовольствием. Але в мене немає грошей.
В Херсоні за свіже сало правлять від дев'яноста до ста гривень за кілограм.
Як же ж ним спасешся ось, як такі гроші? Ну ось наріжемо з цибулею та й поїмо. <laughs> Просто одведемо душу.
У Сумах на центральному ринку популярний український продукт можна знайти за сорок гривень. З проріззю сало коштує шістдесят і навіть сімдесят п'ять гривень, дорожче, ніж м'ясо. Свинину можна знайти тут за шістдесят-сімдесят гривень.
Ні, сало не подорожчало. Сало осталось на такій ціні, як і було, а м'ясо подешевшало. Ну, було й дев'яносто м'ясо, зараз сімдесят.
Нарешті Київ. За останні два місяці сало здорожчало на десять-п'ятнадцять гривень. На київському ринку ціна на стратегічний продукт коливається від шістдесяти п'яти до сімдесяти гривень. Юрій придбав сало аж на сто вісімнадцять гривень.
На одного, на мене.
І наскільки вам вистачить?
Не знаю. На неділю може.
Ольга продає підкопчене сальце. Таке коштує аж сто двадцять гривень за кіло. Просимо зважити шмат, він трохи більше двохсот грамів. Витягує на тридцять гривень. Отже, тенденція у всіх регіонах – сало дорожче за м'ясо. Економісти пояснюють, просто його стали менше виробляти.
Це звичайні закони ринку, тому що вдома невигідно робити, відгодовувати масово а, свиней.
У підсумку найдорожче сало Україні на Херсонщині аж дев'яносто гривень за кіло, а найдешевше у Сумах. Там кілограм національного продукту можна купити за сорок гривень. Наталя Малярчук, Анжела Слободян, Олексій Керман та Ганна Валевська. События, канал Україна.